три D документами, але покажу. Ось ми ставимо такий от вертикальний розмір. Так, і нам треба прив'язатися, ось сюди прив'язатись, або ось сюди за цю вершину. Ставимо розмір. Через Ctrl клікаємо і п'ятдесят три. Мати двадцять. Нам показує трошки більше, ніж двадцять. Якщо ми через Ctrl, через Ctrl знову ось так от клік, з'єднаємо, з'єднаємо, бачите, бере тридцять. Тобто ось ця балалайка десять, яка має двадцять, то разом, бачите, воно зразу сумує тридцять. Як зробити, щоб ці розміри прив'язувало нормально? Ну, тобто ви побудували профіль, а розміри до нього не чіпляються нормально. Або, наприклад, давайте ще один покажу момент. Наприклад, отак от через піпеточку вмикаємо розмір. Тут ви вибираєте або горизонтальна площина, суто горизонтальна, суто вертикальна і прямо три площі. Вибираєте. А чому, бачите, зразу підсвічується галочка, що можна поставити? Це тому, що у нас йде повне визначення елементу. Бачите, вершини світяться. А ось тут, от, зверніть увагу, немає цих точок. Бачите, ось тут вершина є, а тут її немає. От, тому наш розмір бере і цепляє за це діло. Так. Через піпетку. Раз, два. І ой, розмір донизу. Цей молоточок показує, яка площина вибрана. Ставимо ось цей, і можна було би ще поставити ось тут і, наприклад, між цією. Ми візьмемо поставити розмір між, наприклад, ось цим елементом і цим елементом. Понесемо ось так от вниз. Сюди виберемо розмір і тоді через звідси, через оцей клікаємо. Бачите, сто тридцять п'ять аж бере. Беремо профіль, права кнопка, редагувати. Ми в профілю і можемо, бачите, тут все засвітилось зеленим, з чорним можна редагувати. Це дуже просто. Ми візьмемо так от, раз, два, три, чотири. І габарити профіля ще поставимо зразу. Ось так от, і тицяємо зберегти і звільнити. Ми в руку, щоб інші могли користувачі е, користуватись. Покористувалися профілем, звільнили. Є. Закриваємо. І так от зацініть, ось наша лінія. Беремо нашу, наш профіль, е, резервуємо розміри. У мене гаряча клавіша налаштована. Так от.
Профіль спочатку, потім розмір через Shift і через Ctrl ставимо розмір. Клац, бачите, двадцять. Є, двадцять, десять. Тобто, от перейдемо в три D. Як ви бачите, у нас ось тут десять, ось тут двадцять і ось тут двадцять. От. І ми поставили ось тут точку, ось тут вузлову точку. Тепер продовжимо, ось дивіться сюди, бачите, сто тридцять п'ять раніше. Тепер через Ctrl клікаємо, бачите, зразу дванадцять, вісім і дванадцять. Зразу двадцять нам в сумі показує, тобто все працює. Лишнє прибираємо, це сюди, це ось так можемо. А це можемо, дивіться, підсуваємо сюди вперед, можемо ось так зафіксувати, а можемо ще змістити його, ось цю панельку, змістити його, бачите, відповідну сторону, яку потрібно. Можемо ось так от клік і ще трошки віддалити. Бачите, оп, оп. І по красоті собі налаштувати. Ну, можемо так от. І тут же користувач буде бачити, ага.